Так, у нас же стільки техніки, що немає де на вулиці ставити. Так пакує Олешка повністю в салон. І вдоль, і впоперек. Тобто соліси, оріони, ловоли, джинми. Ще оріони, ще соліси, ще шифенги. Багато джин. Так, це ось свіженький ловольчик. Соліси. Ова, якого апарата завів. Тарабанить, но їде. Це в нас шифенчик двісті сорок без глушителя так газує. А тут це все буде заставлено ловолами. Бо ловолів багато приїхало. Зараз буде вся площадка повністю заставлена ловолами.